Після російської атаки на Дніпропетровщині евакуювали сто дев'яносто два співробітники шахти, повідомили у компанії ДТЕК. Нагадаємо, що там напередодні через російський обстріл під землею опинилося майже дві сотні, власне, працівників шахти. Більше про ситуацію там і що відомо станом на зараз, ми будемо говорити із керівником Дніпропетровської обласної прокуратури. Юрій Папуша доєднується до нашого ефіру. Пане Юрію, ми вітаємо вас. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Пане Юрію, доброго ранку. Що могли б зараз розповісти про ці наслідки російського удару і як в цілому відбувається процес збору доказів цього злочину?
Вчора ввечері війська Р Ф здійснили атаку на місто Тернівка Павлоградського району Дніпропетровської області. Була атакована підстанція ДТЕК. Внаслідок атаки було знеструмлено понад сімнадцять тисяч абонентів у вісьми населених пунктах. Наразі по резервним лініям електропостачання відновлено у всіх абонентів. Враховуючи, що вказана підстанція розташована поряд з шахтою Західна Донбаська, вказані шахтарі, понад, ну, майже двісті осіб, були заблоковані під землею. Але пожежу було ліквідовано і всіх шахтарів з-під землі вже дістали. Ніхто не постраждав, серед шахтарів постраждалих немає. В зв'язку з тим, що обстріл був в вечірній час доби і відбувались досить тривалий час гасіння пожежі, тому слідчі дії розпочали прокурори та слідчі на ранок, уже після того, коли було ліквідовано пожежу. На даний час проводиться огляд місця події, допитуються свідки, вилучаються фрагменти безпілотників, якими було нанесено удар.
А от якраз, пане Юрію, уточнення, чим саме було завдано удару росіянами і якісь, можливо, вже є попередні результати огляду місця, власне, обстрілу цієї шахти?
Так, на даний час огляд триває ще, але вже відомо на даний час, що було завдано удару безпілотниками типу «Шахед» Гербера в кількості трьох одиниць.
На продовження, зараз які саме слідчі дії проводяться на місці події?
На даний час триває огляд місця події та допитуються свідки та особи, які безпосередньо могли бачити вказане влучання цих шахедів. Також у осіб отримуються відеозаписи, ті, хто знімали на мобільні телефони, а також вилучається відео з камер спостереження, які знаходились поруч, щоб ці матеріали були долучені до кримінального провадження і в майбутньому слугуватимуть доказами цього удару по цивільному об'єкту, де військових, жодних військових там поряд не перебувало.
Пане Юрій, і коротко, за якою статтею кваліфікують цю дію, кримінальне провадження і основні складності, власне, у розслідуванні подібних злочинів з боку Російської Федерації, якими вони є?
Внесено на даний час відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України порушення звичаїв та правил ведення війни. Тому це, скажімо так, всі випадки обстрілів цивільної інфраструктури, які завдаються країною-агресором, вони вносяться в залежності від того, чи є постраждалі, чи немає постраждалих, кваліфікуються за е, статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України. Алгоритм вже правоохоронними органами відпрацьований, всі вже навчені, знають, що робити, послідовність дій, тому фіксуємо ті злочини, які вчиняє країна-агресор проти нашого мирного населення.
Пане Юрій, дякуємо. Це був Юрій Папуша, керівник Дніпропетровської обласної прокуратури, розповів про хід розслідування, власне, того удару, який відбувся напередодні по Дніпропетровщині, а саме по шахті компанії ДТЕК.